Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас у своєму новому відео зі своєї дачі. Сьогодні неймовірна сонячна субота, ранок просто яскравий, повітря свіже і навколо, друзі, що я замітила, навколо нас ще стільки зелені і погода ще зовсім не осіння, що дуже радує. Подивіться, квітують гортензії і я думаю, це <laughs> ось ті якраз теплі осінні дні, які так хочеться зберегти в пам'яті і прожити повною мірою, так скажемо. Тож пропоную провести цей день разом зі мною. Сьогодні, друзі, <laughs> у мене буде такий собі звичайний день звичайної людини. Трішечки приберуся у будинку, трішки розхламлюсь, а потім займуся кухнею, бо планую зробити сьогодні м'ясні заготовки наперед. Все вам розкажу і покажу обов'язково. А ввечері виберемося з вами на невеличку прогулянку. Так, невеличка перевірка, чи всі на місцях, коти на місцях, діти на місцях <laughs> і буду йти за помідорами. Кошенятка на місці, кожен займається своєю справою, котики вже поїли, слава Богу, ситі і задоволені, а тепер черга за мною, бо ж хочу приготувати сніданок для всієї родини. Тому йду по свіжі солоденькі помідорчики. <laughs> Котики, як завжди, виходять через двері, а потім заходять через вікна, все <laughs> стабільно і кумедно. І ось зараз, друзі, іду на грядки за помідорчиками. Обожнюю такі ранкові <laughs> прогулянки саме в таку пору, коли ще лежить роса на траві, повітрячко таке свіже, наповнене сонечком і зовсім інше, ніж у Києві, де я живу. І це, наче, друзі, два різні от світи, а тут легше аж дихається. Дивіться, полуничка прижилась, але, мабуть, поки нас не було, сусідські діти бігали, бавились і вирвали одну. Ну, нічого страшного, у мене там є ще, то я тоді досаджу обов'язково. А помідорчики, дивіться, просто наливаються, краса неймовірна. <laughs> Просто так люблю їх збирати зранку. Обрізала, друзі, все листячко, щоб вони не пропали повністю. Тому ось так от зараз зберу різні сорти на свіженький салатик. Ну що, салатик зробили, і сьогодні вирішила ще трішки прибратися та розкласти ось ці всі речі. Друзі, знаєте, от як воно буває? От якби тут стояв стілець, на ньому обов'язково лежала б гора речей. А зараз замість отого стільця служить от для цього оцей комод.
Насправді нам вже давно потрібно вже тут організувати нормальне якесь зберігання, бо в цей маленький комод ми просто вже не поміщаємо зі своїми речами. Тут вже і літні, і зимові, і все підряд намішано. Думаю, що скоро вже буду замовляти в цю кімнату диван, бо тут немає майже меблів, лише ось цей комод і ще стіл. І тоді, можливо, вже в нас і з'явиться і шафа, бо речей менше не стає. Все одно ти їх от накопичуєш. І от, е, насправді потрібно час від часу ці всі речі перебирати і просто от їх викидати. Що от я вже планую зробити, я вже в Києві так зробила, і от на дачі треба зробити те саме. Звісно, і трішки прибирання сьогодні, бо від цього, друзі, ну нікуди от не втечеш. Чесно, от іноді це дратує, бо ж скільки б ти не складав, не прибирав, все одно доведеться робити це знову і знову. Це може от, е, втомлювати, але все ж таки порядок у домі – це, як на мене, комфорт, затишок і настрій. Тому я намагаюся сприймати це не як обов'язок, а як такий от маленький вклад у свій дім. Ну і сьогодні також хочу навести лад на другому поверсі, ще вам не показувала, зараз все покажу. Тут у нас немає ремонту, нічого ще поки тут не робили. Ось покажу вам все, як є. Це вид на старий дах, який також нам потрібно буде переробляти, все це перестилати. І кімната, вона не жила зараз, тут просто зберігаються якісь речі, і ми тут нічого не чіпали. Ось так вона нам дісталася в такому вигляді, і поки вона так і є. Тільки замінили ось тут вікно на пластикове, бо те, яке стояло, воно мало жахливий вигляд. Ось, друзі, вид на ліс, <laughs> чудово, ліс наступає з кожним роком на все ближче і ближче до <laughs> нашого будинку. Скоро будемо просто жити в лісі тут. Ось, ну тут просто, от бачите, якісь речі, які нема куди складати, вони поки що лежать тут і, друзі, слава Богу, іноді я думаю, що є їх куди складати. Також потрібно буде це все перебрати і навести остаточний лад. І хоча цей другий поверх поки що не жилий у нас, і ми майже його не використовуємо, я все одно сюди періодично, друзі, заходжу <laughs> з віником чи з пилосмоком, трішки прибираю і складаю ці всі речі, щоб не захламлюватись повністю, бо воно якби все одно приємніше, коли ти там заходиш у приміщення в будь-яких своїх справах і якось там більш-менш порядок. До речі, друзі, коли ми тільки придбали цю дачу, тут майже все виглядало ось так, як в цій кімнаті, з речами, хаосом, взагалі без повного затишку. І іноді під час якогось прибирання, ось тут на другому поверсі, я навіть знаходжу якісь дрібнички, які <laughs> залишилися ще від попередніх господарів. Такі собі <laughs> невеличкі розкопки проводжу.
А взагалі у мене є одна ідея, дуже хотілося б перетворити колись цю кімнату на дитячу. Бо е, поки якби тут місце пустує, але, думаю, місце достатньо хороше. Тож, можливо, в майбутньому саме ця кімната стане дитячою, світлою, затишною, з іграшками і всім, що потрібно для малечі. Ну, а зараз переносимося до мене на кухню і хочу сьогодні зробити такі заготовки з м'яса. Придбала курицю, планую сьогодні відбити битки, зроблю котлетки, шашлички і запіканку. І все це закину в морозилку, щоб потім було зручніше це все готувати. Отож, зараз поставлю гриби смажитися для запіканки і перейду до відбивання м'яса на битки. Друзі, наскільки це от ця заморозка виручає і м, наскільки це все економить час, я помітила, тому що зазвичай з цим м'ясом це просто от ціла проблема. Що готувати, як готувати, просто болить голова, а так от зараз зроблю такі невеличкі заготовки і все. І вже наскільки це зекономить час мені, наскільки буде легше, і ти вже знаєш наперед, що в тебе вже там щось в морозилці є, ти можеш просто його дістати і приготувати. І не потрібно витрачати час на ось таку от підготовку. Просто отак от відбила м'ясо, склала по пакетикам і в морозилочку складу. Далі просто буду діставати і вже далі маринувати, смажити і все. І з іншого м'яса, з філешечки, яке залишилось, просто також відіб'ю. Це у мене будуть такі шматочки для майбутньої запіканки. Буду складати в такі контейнери, просто одноразові контейнери, але дуже добре, що вони з фольги, тому після розморозки потім можна буде запікати їх одразу в духовці в цих же контейнерах, що дуже зручно. Отож, перший слой у мене буде це куриця, зараз посолю, поперчу її. Потім мені потрібно буде ще цибулька, ось так от нарізаю охайненько, тоненькими напівкільцями. Курочку змажу сметанкою, хоча можна і майонезом в цілому змазати, якогось там часничку можна ще натерти. Наступний слой це будуть вже смажені грибочки. І ось у мене якраз був такий сушений часничок, я ось так от його приправлю. Ну і цибуль, цибульки ось так от накладу наступним шаром. Не дуже багато, у нас її так не сильно люблять, тому Так от, <laughs> таким тоненьким слоєм. Ось, ну і, звісно, ще помідорчики. Подивіться, друзі, які яскраві кольори, я просто не можу, клас. Взагалі теж тоненько ось так от е, кружочками нарізаю і по чотири от в мене вміщаються такі достатньо невеликі контейнери, що дуже зручно. І самий останній слой – це буде сир. Ось зараз накладу сир і в цілому в такому от виді, такі тут є ще кришечки до цих контейнерів, просто поставлю в морозилку, потім дістану, коли захочеться. І ще залишився сир, це буде начинка для котлеток. Натру часничку, трішечки додам зелені, в мене це сьогодні укропчик, хоча можна додавати абсолютно любу, яку ви полюбляєте. І також, раз у мене тут все пішло зі сметаною, то також це все змажу сметаною, але можна змазувати, звісно, і майонезом. І в сам курячий фарш додам одне яйце, щоб вони не розпадалися, котлетки при жарці, і трішечки додам ще борошна, також, щоб не, не люблю, коли воно так от все це розвалюється. І зараз всередину, ось так, наче такий пиріжечок, буду класти ложечку начинки і ось так от склеювати. І трішечки в борошно, і щоб вони тримали форму. Вже заздалегідь скажу, що вони не розвалюються, просто смажиш, звичайно, на сковорідці, і виходить дуже-дуже смачно. Начинка не витікає, пасує до різних страв, такі котлетки. І далі переходжу до курячого шашличку, це курячі стегна. Зараз ось такими маленькими шматочками все це поріжу і буду, друзі, просто нанизувати на такі в мене є великі шпажки, але попередньо замариную з соєвим соусом, додам трішки меду і гірчиця. Такий якби стандартний маринад, нічого такого е, надзвичайного, але це, як на мене, самий такий смачний варіант маринаду. І ось так от на такі великі шпажки надягаю шматочки і в такому вигляді буду це все, друзі, заморожувати. У мене вийшло чотири шашличка, чотири шпажки, ось так от по два в пакетик поскладаю і все. Ну, ось такі невеличкі м'ясні заготовки зараз відправляються в морозилку, і потім буду просто діставати, якщо щось захочеться, і швиденько це все готувати. Тому думаю, що наступні декілька вихідних ми точно не залишимося голодні. Друзі, а на вечір просто вирішили проїхатися до озера і погуляти, тому що вже дійсно засумували за якимись прогулянками біля води. І я настільки люблю гуляти біля води, будь-що б це не було, озеро, чи море, <laughs> чи річка якась. Подивіться, яка краса, можна просто гуляти і спостерігати от за водою, і воно от реально от заспокоює.
Дивіться, який тут пляж величезний, можна купатися, але подивіться, друзі, кого ми зустріли, божечки, яка краса! Гляньте, хто до нас прийшов, які ж вони класні, красиві лебіді, гляньте, які вони граціозні, просто неймовірної краси. Два білих і два якихось от таких сірих. Прийшли до людей просити щось попоїсти. В нас були прянички, звісно, ми трішечки їх нагодували, і така от е, <laughs> краса. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня, затишку в ваших оселях і натхнення. Всім па-па-па-па і до наступних відео.